На метро Харківська відбувалося, і тут Юлія Махових продовжить. Отже, дивіться, на метро Харківська чоловік вимикав генератори, які траплялися на його шляху. Усе це він знімав на відео та опублікував у соціальних мережах. За кадром автор нецензурною лексикою розповідає про те, наскільки генератори в магазинах його дратують. У коментарях під відео одні люди його підтримали, інші навпаки критикували. А ось наша Юлія Махових зараз перебуває в одному із районів Києва, який зараз без світла. Юлю, привіт. Твої враження, наскільки сильно заважає ось цей гул від генераторів і чи всіх киян він дратує?
Привіт, Насте! Вітаю всіх наших глядачів. Я зараз знаходжуся в Оболонському районі столиці по вулиці Героїв полку Азов. Ну і безпосередньо на одному з таких невеликих імпровізованих торгівельних майданчиків а, поблизу тридцять четвертого будинку. І скажу, що от саме на цьому місці скупчення генераторів доволі велике, адже тут багато торгових павільйонів, які їх використовують у своїй роботі. І ми тут працюємо з сьомої ранку, і можу сказати, що вісім генераторів на цій площі, які вже працюють, я нарахувала, однак це близько третини магазинчиків, які е, відкрилися станом на цей час, адже дехто починає працювати з дев'ятої та десятої години ранку. Ну і гулу генераторів тут дійсно вистачає, так само, як і задимлення. Е, ну, я можу сказати, що вже весь мій верхній одяг е, пропах чадним газом, і це досить відчутно. Уже я вже його відчуваю навіть сама від себе. Ну і, звісно, ви можете спостерігати на фоні моєї розмови таке собі гудіння, яке, от, власне, теж заважає мені зараз говорити. А чи заважає воно е, мешканцям району, які тут ходять щодня, які тут працюють? Давайте послухаємо далі, ми у них запитали.
Ну, абсолютно не заважає, тільки радію, що бізнес все працює, що є можливість купити якісь продукти. Люди молодці, всі підтримують один одного. Навіть якщо є якийсь дискомфорт, це не важливо. Тому що ну, ми тут і зараз, ми працюємо, живемо, і слава Богу, дай Боже цим людям, що вони це роблять.
Очень сильно болит от них голова, как бы это, но без них никак, потому что я иду на работу, и в данный момент свет нужен.
Багато, але вони мені не заважають. А як без світла людям?
Голова від гулу не болить, там дихати?
Ні. Все добре.
Багато, але я стараюсь більш по центральній <laughs> дорожці пройти. Між ними стараюсь не ходити, бо задимлення все таке, але ну, безвихідь.
Ну і скажу, що спостерігала тут, як люди проходять, дехто закриває ніс, дехто намагається цю ділянку шляху пройти якомога швидше, аби менше вдихати ці випаровування. Ну і скажу, що генератори – це зараз така вимушена необхідність для нашого бізнесу, адже це ну, умова, власне, заради чого він може зараз працювати, за допомогою чого. Ну і скажу, що от, власне, мала нагоду сьогодні також поспілкуватися з продавцями, які тут працюють на цьому торгівельному майданчику. Завітала до однієї з кав'ярень і запитала, чи не заважав, власне, їй самій, чи не важко їй працювати, і скільки ж загалом вимикають тут разів е, світла на день, і як часто доводиться заправляти цей агрегат, адже от прямо на моїх очах це робили зовсім такі тендітні дівчатка, заливали прямо з каністри в генератор е, це пальне, витягували його е, посеред дороги. Ну, це доволі тяжкий агрегат. Тож відповідь продавчині прошу послухати далі.
Ну, е, два рази на день, е, якщо там раз на день, то в нас вже свято. Так, два рази на день ми виключаємо. Це дуже важко, тому що я е, дівчинка, і, е, як ви бачили, в нас е, великий генератор, дуже складно його е, витягнути на вулицю, а, але треба ж працювати. Я знаю, що е, багато людей скаржаться на шум зранку, ну, але е, ми не можемо і по-іншому, тому що треба працювати. Ви хочете випити зранку кави, хтось хоче купити ліки, хто хоче купити продукти. І за цього ми винуждені працювати без світла.
Ну і скажу, що загалом на генераторах працюють в усіх районах міста. Ну і це, звісно, що впливає і на виручку, адже в одній із кав'ярень в передміс... в середмісті столиці на Подолі мені розповіли, що за час використання генераторів виручка суттєво падає. Ну, власне, в цій кав'ярні, які ми сьогодні були, теж так відзначили, що каса менша, коли працюють генератори. Ну і трохи іншої ситуації в інших районах Києва, зокрема на Подолі та у Дніпровському районі Києва, теж хочу вам показати. Там теж спілкувалася з представниками от якраз малого бізнесу, це теж кав'ярня. Давайте послухаємо їх.
Виросли ціни на всі продукти і на зерно, і на молоко. Тому, в принципі, ми по чуть-чуть піднімаємо ціни в процесі підняття зростання цін від постачальників. Але якщо брати в плані використання генератора, ми на ті години не піднімаємо ціни, тому що це, ну, по-перше, технічно неможливо, і це, мені здається, якось буде нелояльно для нас, до наших гостей. Загалом ми заправляємо в день на п'ятсот гривень, це десять літрів каністрочка, заправляємо це зараз, взимку. Влітку було гірше.
Это базар, и мальчишки ходят по три, по четыре раза в день, поднимать цены просто нету смысла. У нас в середине есть столовая, там нету света, значит, все побежали сюда, потому что у них генератора нет.